Короче, зараз вам покажу знову гайд. А, ну, кстати, зараз покажу, як тут в новий шоп заходить. Нажимаємо на апдейт, а отут буде івент шоп. Так, ну все. Ідемо зараз. Ну, я не буду тут навіть в раунди заходити. Ну, зайду то в раунди, але вигравати я їх не збираюся. Будемо зараз збирати ті. Господи, як вони називаються, забув. А, буду вам опять показувати, як получить секретного чоловічка. Так, заходимо сперва на оце. На ту фігню, господи. На бібліотеку. Йдемо сюди. Если я все правильно помню. Як я на другому аккаунті проходив цей квест. А, блін, я забув поставити людей. Так, поки я шукатиму, надіюсь, вони їх повбивають. Так, ну все. Ну, один пройде не так уже страшно, а от. Угу. Угу. Немає. Немає. Десь тут повинна бути книжка, з якою можна взаємодействувати. О, ось вона. Все. Нажимаємо, підходимо до книжки, нажимаємо. І появляється 0. Все. Значить, записуємо, що ось таке фігня 0. Ромб. Це 0, значить. І все, можемо виходити з раунду. Так, зараз програємо каточку. Продаємо їх. Господи. Продавайтесь. Так, все, продав. Зараз це пройде і все. І тоді перейдемо на другу карту. І там будемо забирати. О! Що це тільки що було? Прикольно. Интересно. Интересно, интересно. Так, все, програв. Заходимо сюди. І заходимо на другу мапу. Все, зараз теж підемо на мапу. Ще одну. Так. О! Ось оце все можна тут зібрати. Я виконав квести. А, не все забрав ще. І тепер заходимо в ретро-мод. Тут я вже знаю, де воно, так що я навіть не буду ставити юнітів. Спідраним. Сюди йдемо. І ось сюди. Тут буде отак от. І значить, що у нас ось така фігура, п'ятикутник. Буде.
Буде 0. Ой, господи, 7. Все. Зараз вони всі допроходять. Хто тут йде? Хто тут? Щас підуть люди. Люди, люди, їх мільярди. О, ретро-раші. Надіюся, вони все це поламають. Так, давайте ламайте ретро-раші. Я поки скіпну хвилю. О, все. А, вообще зашибись. Так, зараз підемо на ще мапи. Так, ну зараз поки соберемо оце. Ага. Це і йдемо ось сюди. Нам тег у мене тільки мембер є. Ну, гріндер теж, ну гріндер такий вже хороший, чим мембер. Я за цим дядю зніму наступне відео з Яриком. Так що ждіть. Зараз я йому наберу. Так, ну тут теж не надо буде даже. Що робити? Просто сюди йдемо. Привет, ти попав на зйомку відео.
Миша, в чем прикол? Я не мог взять звонок, у меня нет, типа, выделывался.
А, опять. Слухай, дивися, зараз я тут знімаю гайд, як получить секретну башню.
А знаешь, який? А я два ореха получаю з ивента тепер.
Чого?
Хз, пах може. У мене чіпмунк уже 15 килограмм.
Прикольно. Так, ну коротше, Ярик, заходь в Doors Tower Defense через Кулкіда.
И что через кулки, да я могу через этот аккаунт зайти. Мы в друзьях есть.
Ну, Ну да, заходь, мені все одно. З якого аккаунта заходь, я просто тут знімаю гайди. Так, значить, ми записали ось три циферки. І ще треба записати чотири цифри, і тоді. Ну,
А, я же забыл, что у меня ж тебя в друзьях нету сахара.
Ну так заходь, я ж кажу, на Кулкіда. Заходь на свій аккаунт. Так, ну зараз подивлюся, що.
Ты сегодня будешь вообще гулять?
Да, буду, ну пожди, тут аж відео знімають. Давай, заходь. Я не хочу зйомку задовго, ну, довго, щоб було. Так. Давай, ти зайшов на Лвікві?
Ще не.
Open. Тут ніфіга, а це донатерський шоп.
Ага, тут вони обоє донатні. А тут, кстати, в цій ігрі є Endless Mode на одного чоловіка. Міні-гра з Сіком і ще одна міні-гра з Дім Сіком. Оце важка, а це, ну, легка, можна і так сказати. Що, давай заходь, Ярик. Наверно, прийдеться делать другу часть, бо поки Ярик зайде, це 100 год пройде. Да, Ярик? Господи, включи мікрофон.
Я не могу, тут ось в очереди людей два человека сейчас.
А, ну окей, давай зараз зайдемо на приватку. У мене тут є приватка. Давай. Я делал з ФГ 66. Окей, зараз сделаем быстренько приватный сервер. Вот так вот. Зараз сделаем. Так, зараз напишемо. І додаємо сюди кулкіда. Все, кулкід тепер може заходити до мене на сервер. Все. Create private server. Все, Ярик може через мене заходить. Я ж приватку нам сделал. О, все. Два кулкида зашли на сервер. С одинаковыми теми. Все, пошли. Ой, господи. На двох пошли. На двох, на двох, на двох, то на одного. Чому в мене ачівка welcome стоїть? Кабейджики. А, блін, немає мого любимого. А, кстати, знаєш що? Я получив секрет ендінг.
Ну.
Там вийшла фігура горяща. Ну, вийшла перша фігура. Дивись, йдемо на супер хард мод. Окей?
Угу.
Дивися. Можеш навіть нікого не ставити, я зараз знайду нам секретну фігню. Там біля цього бананчика. Тут должен бути бананчик десь. Ага, ось цей бананчик, з ним треба позаимодействовать. І, значить, зірочка. Це 5. Сейчас ми катку сольем, Ярик. І зірочка 5. Ну все, зараз випускатиму другу часть того гайда на круту башню. До зустрічі.